Всім привіт, друзі, дуже потужна новина. А саме спрощено правила оформлення закордонних паспортів для чоловіків за кордоном Відтепер тепер можна і без резерв плюс. Але випадково я звернув свою увагу на одну дрібничку, яка змушує мене замислитись. А саме це новина вона вийшла 1 квітня. Але читаємо разом. Відтепер чоловіки за кордоном можуть оформити закордонний паспорт за спрощеною процедурою без застосунку Резерв Плюс. Але плюс-мінус десь рік тому нам розповідали, що не буде проблем з оформленням закордонних паспортів і із застосунком Резерв Плюс. Дуже цікаво. Але читаємо. Уряд ухвалив зміни до порядку реалізації експериментального проєкту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей. Про призовників військовозобов'язанів та резервістів Помі... О, курва! До речі, міністр внутрішніх справ України Ігор Кліменко це повідомив у своєму телеграмі. Нам ще нещодавно розповідали, що це взагалі російське ПО. І мусимо всі його видаляти, і це дуже шкідлива програма. Чільник Гур Кирило Бодано вважає, що месенджер Телеграм становить проблему для нацбезпеки України. Цікаво, чому міністр внутрішніх справ України підтримує ворога і не знає про шкідливість цієї програми. Але менше з тим читаємо далі. За завданням президента продовжуємо удосконалювати надання послуг українцям, які знаходяться за кордоном. О, ну нарешті. Пригадали про українців за кордоном, мабуть, пригадали про Конституцію, про конституційні права людей і тепер все буде добре. А що таке шутка з «не дуже»? Шутка з «не дуже»? Коли хочеш розіграти когось, ти робиш утвердження, би правдиве, але в кінці говориш «не дуже». Мабуть, пригадали про Конституцію, про конституційні права людей і тепер все буде добре. НЕ ДОБРО! Уряд затвердив зміни. Так, ну це вже казав. Ці зміни. Так, відтепер чоловікам від 18 до 60 років, які знаходяться за кордоном, не потрібно фізично пред'являти військово-обліковий документ для оформлення паспорта громадянина України або паспорта для виїзду за кордон, для закордонного паспорту. Працівники закордонних підрозділів ДП документ перевірятимуть статус військового обліку в реєстрі. І якщо дані відсутні, їх вноситимуть автоматично та, відповідно, чоловіків братимуть на облік з формуванням військово-облікового документа в електронній формі. Вот это поворот. І що важливо, без проходження медкомісії. Після цього українець у визначені терміни отримає замовлений документ. Працюємо над мінімалізацією бюрократії та спрощенням процесу надання державних сервісних послуг. А мені цікаво, як наприклад, це було там два роки тому або П'ять років тому, без всіх цих постанов, нововведень, якихось цих казначого, все добре працювало і всі отримували свої документи. А зараз щось от таке трапилось, що дуже все погано працює, і треба щось в щось інтегрувати, щоб воно запрацювало. Ні. Насправді, друзі, якби вони хотіли просто зробити так, що і кожен зможе отримати той свій паспорт, то вони би просто відмінили ту постанову, якою зупинили видачу паспортів. Але це би, мабуть, було дуже просто та нецікаво. Але про що ж взагалі вся ця постанова? Ця постанова про інтеграцію якихось там баз даних. Але тут ще йдеться про реєстри людей, що відбувають покарання, про реєстри інвалідів, бо, можливо, хтось вчора був інвалід, а сьогодні вже не є інвалід, буває так. От і далі в цьому документі йдеться саме про людей, які перебувають за кордоном. І все це лишу, все це прочитаєте. Під час подання громадянами України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які перебувають за межами України документів до відокремленого підрозділу для оформлення паспорта громадянина України, паспорта громадянини України для виїзду за кордон працівником відокремленого підрозділу проводиться проводиться шляхом електронної інформаційної взаємодії єдиного державного демографічного реєстру відомчої інформаційної системи ДМС та єдиного державного реєстру призов... призовників військовозобов'язаних та резервістів засобами системи електронної взаємодії державних електронних інформаційних ресурсів Тремдіти. Коротше, всі бази даних, все це буде під'єднано і ці інформації відразу будуть бачити в тому ДП документ. А саме перебуваєте ви на військовому обліку, не перебуваєте ви на військовому обліку. Можливо, у вас є якісь. Проблеми, можливо, ви там був зняти з військового обліку, а можливо, ви взагалі в розшуку. Ну, читаємо далі. Далі, я думаю, буде цікавіше. Так, у разі отримання з єдиного державного реєстру призерників, військовозобов'язаних та резервісти відомость про недійсність військово-облікового документу під час. Електронної інформаційної взаємодії працівник відокремленого підрозділу інформує громадянина України про відмову в оформленні паспорта України або закордонного паспорта. Ну, я думаю, всім це зрозуміло вже. Але читаємо далі на підставі відомостей, отриманих Міноборони відповідно до абзацу першого цього пункту, територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки здійснюється взяття зазначених осіб на військовий облік з формуванням військово-облікового документу в електронній формі. Взяття на військовий облік громадян України, зазначений в абзаці першого цього пункту здійснюється територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Взяття на військовий облік зазначених осіб проводиться без направлення на військово лікарську комісію для проходження медичного огляду. Тобто, е тобто ти знаходишся тут за кордоном. Звичайно, відправити на ВЛК тебе не можуть, але автоматично ти будеш там годний і десь вже будеш прикріплено до якогось територіального центру комплектації, якщо я правильно розумію цей документ. У разі отримання з єдиного державного реєстру призорників військовозобов'язаних та резервістів відомості про недійсність пред'явленого військово-облікового документа отримання такими особами паспорта громадянина України, паспорта закордонного паспорта України в територіальному органі територіального підрозділу ДМС у такому разі пересилання таких паспортів та довідокремленого підрозділу або закордонної дипломатичної України для Организации и выдачи не здійснюється. Иногда моя сестра казал свой вагинай Ну мой брат било И кричал А не получишь, а не получишь ля -ля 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 -ля! А он в своей клетке сидел Злится, злится и все хохотайся А она не получишь mm -hmm. Ну тут мне уже стає все зрозуміло. Але дуже цікаво буде почитати ваші думки, ваші коментарі. Напишіть, будь ласка, які у вас є враження з цього приводу. Мені буде дуже цікаво. Але дещо ще хочу додати від себе: звичайно, якщо хтось би дійсно піклувався з очільники влади України, піклувався за громадян України і розумів, що люди потребують і паспорти, і що це не Право держави обов'язок держави забезпечувати громадян своєї країни документами, то вони би просто зрушили дії тієї постанови, того якогось письма, якийсь написав там замміністр комусь, що просто перестали видавати ті паспорти. Але ми розуміємо, що це не той шлях. Але які звичайно цілі і для чого все це робиться? Десь влітку я вже записував відео про резерв плюс, і я казав, що. В Європі існує дуже суворе законодавство щодо обробки та передачі персональних даних, так зване GDPR. І будь-хто, будь-коли не може вимагати ті персональні дані. І тому я розумію, що в Європі існує права людини і існує демократія. Я те розумію, з того судячи з дії чинної влади України. Тому що, якби, наприклад, Уряд України міг отримати інформацію про всіх осіб, що перебувають за кордоном, там в Чехії, в Польщі, в Німеччині, там в Англії, де завгодно, то вони вже це зробили, і їм би не потрібно було видумувати всі ці танці з бубном. А, але навіщо ж вони все таки це роблять? Наприклад, дуже багато людей приїхало в Європу, наприклад, через неконтрольовану частину України. Тобто хтось виїхав там з Запорізької області, або там виїхав через Крим, проїхав через Росію, заїхав десь через Литву. Таких людей дуже багато, і в такому випадку влада України взагалі не знає про існування цих людей. Це взагалі неможливо відстежити. Це люди десь на непінконтрольній області, це люди там десь в Росії, або це люди десь в Європі. Це неможливо відстежити. Тому, звичайно, якщо така людина візьме телефон, зайде в дію, зайде резерв плюс, то буде. Відразу все зрозуміло. Звичайно, мені дуже цікаво, щоб хтось з вас написав, як це відбувалось, хто з вас оновлював дані у Резерв Плюс і після того намагався отримати паспорт. Будь ласка, напишіть. Це буде корисною інформацією, я думаю, для багатьох тепер. Ну, судячи з дальших кроків, що робиться цей збір інформації, вже він буде робитися в ДБ-документ. Звичайно. Я так думаю, вони це роблять, тому що в той резерв насправді дуже мало людей зареєструвалося. І тепер ми розуміємо, що насправді нафіга потрібен якийсь резерв плюс. Приходите, ви, наприклад, в якийсь візовий центр, та там дівчина чи той хлопець відкриває ноутбук, бере ваш там старий паспорт, бере там ще якісь ваші документи і вписує просто все. І все це прописується відразу в різні реєстри. Прошується взагалі навіщо було робити той резерв. Ну це вже інша просто. Мабуть, просто за розробку хтось хотів заробити грошей. Збирати інформацію це не значить робити паспорти. І може бути так, що вони відкриють той реєстр, а ви там розшуку і, звичайно, вам відмовлять. Друзі, ну такі новини, перше квітня, і є бачити, що наш президент має велике. Минуле що в шоу бізнесі, що він добрий гуморист, і можете писати коментарі, що ви думаєте з цього приводу. І я ж за себе бажаю вам всім добра. Обіймаю та до побачення. Гов, го, бездомний пес, песаби без ланцюга. День прожив перемо. перемога. Чотири краще за два.